Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні 15 червня і у нас велике свято. Наша Оленка сьогодні святкує день народження і приймає привітання в коментарях. Тож давайте разом привітаємо її і побажаємо всього самого-самого найкращого та море позитиву. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями. Підписуйтеся, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen T5. 10 рік, 2-літровий дизельний двигун на шестиступці, 203 пробігу, 14 900 ціна, телефон присутній. Так, коричневий салончик. Шкіряний, форкоп, парктроніки присутні. Renault Trafic, 19 рік, 9 місць пасажир, 230 пробігу. Свіжо пригнаний в рідній фарбі, 19 300 ціна, 1,6 двигун. Телефон продиктую: 066 122 04 13. Я тут бачу документи різні. Ось, кого цікавить, телефонуйте. Довга база. Фуркоп присутній. Вантажний Renault Master. 17 рік, 2,3 дизель, 100 тисяч пробігу. 17 999 ціна, телефон присутній. Так, мультикермо, круїз є. Тут дуже багато вам не покажу. Більше інформації за телефоном. Так, вантажний Renault Trafic. 12 рік. 2-літровий дизельний двигун, 203 пробігу, 11 300 ціна за автомобіль, телефони присутні. Є задні парктроніки, круїз, Bluetooth, кондиціонер, склопідйомники. Так, шкіряні сидіння. Гарно зробили. Так, туди не залізу. Покажу вам ось так.
Кого цікавить, телефонуйте. Так, вантажний Opel Movano, якщо не помиляюся. Рідко бачимо. Так, 19 рік, довга база, двигун 2,3, 257 пробігу, 18 тисяч ціна і телефон продиктую 073 11 30 757. Влад. Так, там не покажу, бо я не доберусь. Кого цікавить, телефонуйте. Так, є такий фордик у нас. Ford Tourneo Transit в лімітованій версії. Пишуть 12 рік, 2,2 дизель, 255 пробігом, механічна коробка. Оригінальний пасажир 9 місць, є вебасто, двохзонна кліма. 10 900 ціна за автомобіль, телефон ось тут присутній. Так, кого цікавить, телефонуйте. Mercedes Viano, 2008 рік, 3-літровий дизель, автоматична коробка, автомобіль з Німеччини, 12 200 ціна, телефон є. Шкіряний салон, бачу, присутній. Більше інформації по телефону. Івеко холодильник, 17 рік, автоматична коробка передач, 2,3 дизель, 115 кВт, 25 500 ціна за автомобіль і телефони присутні. Такий компактний автомобіль. Такий свіженький досить по салону. Mercedes Sprinter вантажний. 317 2020 року, двигун 2.0 дизель. Свіжопригнаний з Німеччини. Ціна, власник підказує, 28 800, так? 28 800, телефони є. Так, покажу вам по салону. Електрорегулювання сидінь, мультикермо.
Більше інформації за телефоном. Зараз ще покажу з іншої сторони. От, дійсно, свіжопригнаний 17 травня 2023 року, Німеччина. Ось так виглядає. Кого цікавить, телефонуйте.
Його ніхто, бачите, дубовий.
Renault Trafic.
Ну, от як я робив діагностику, бо вона ж не
2017 рік, пробіг 140 500, пасажир 9 місць, 16 600 ціна за автомобіль, повна комплектація, довга база і телефон є.
Діагностика робиться на завиблення, то я, що я вам казав по форсунках.
Так, обійду зараз з цього боку. Так, розпашонка, довга база.
Оце, коротше, є значення по форсунках.
Так, по салону.
Це називається топливні корекції. Ну і по циліндрах. Коротше, значить, в чому суть? Ідеальна корекція рахується ноль. Це тобто, коли
Вантажний Renault Master 18 року, <clears throat> термічний. Кузов 2,3 дизель, 216 тисяч пробігу. Ціна 16 600, телефон до власника є. Покажу вам по салону. Кого цікавить більше інформації, телефонуйте. Так, присутній форкоп. Ось так по колу виглядає. Opel Vivaro 2007 року. 8 плюс 1, 8200 ціна за автомобіль, 2-літровий дизельний двигун, телефон є.
То один остався. Чебурашку.
Вантажний Mercedes Sprinter, термічний кузов. 17 рік, 3-літровий дизельний двигун, 292 тисячі пробігу оригінального. Телефон до власника є і ціна 22 800, так? 22 800. Так, по салону. Так, по кузову. Так виглядає по колу автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте, власник вже надасть більше інформації.
Можна відкрити буде.
Відкрийте тоді.
Так. Вантажне відділення виглядає так. Все, дякую. Opel Vivaro. Довга база, 12 рік, 2-літровий дизельний двигун, 9-місний, 12 800 ціна за автомобіль, телефони присутні. Так, по салону є кондиціонер. Так, довга база ще раз. Є форкоп. Кому потрібно. Більше інформації уточнюйте.